Хочу поділитися, чому вважаю, що астрологія, нумерологія, таро, карма, регресія, психологія будуть поступово відходити, і люди перестануть хотіти цим займатися, хто цим займався, в тому вигляді, якому це було. І спершу хочу розповісти певну передісторію, щоб було зрозуміло, чому я говорю те, що я говорю, і з якого мого досвіду це прийшло, і які я процеси психоемоційні проходила перед тим, як говорити про це. Перший момент про те, що я відчувала. Я відчувала, що в цьому може бути і відчуватися знецінення інших інструментів, інших спеціалістів. І хочу одразу сказати, що це відео не значить, що я щось знецінюю. Другий момент, що хочу сказати, що я дуже довго відкладала і не говорила власну думку, що я відчуваю, куди ми рухаємося, про майбутнє і куди ми йдемо, через те, що я боялась когось образити з тих спеціалістів, які цим займаються. І, відповідно, я не була собою до кінця чесною з собою і, відповідно, з іншими в цьому діленні своєю думкою, тому що я підлаштовувалась і боялась когось образити, зачепити чиїсь відчуття чи знецінити чийсь інструмент, чийсь підхід і чиюсь професію, що не є таким. Також хочу сказати, що я перепробувала на собі як клієнт, а також та, хто працювала цими інструментами. Я це все пробувала на собі як клієнт, я працювала і навчалась цьому. Я проводила сесії регресії, я закінчувала ка пе те психолога-консультанта навчання, я проходила курс по матриці долі, це дуже схоже на нумерологію. Я знайома з Human Design, з хіромантією, з астрологією, я проходила консультації зі спеціалістами різних напрямів астрології. І е, що я хочу сказати? Е, зі свого досвіду хочу сказати із того, що зараз відбувається у світі і до чого ми зараз йдемо, тому що ми зараз знаходимося в певному переході. І це буде абсолютно новий світ, в якому ми зараз вчимося взаємодіяти, комунікувати, проявлятися, реалізовуватися і таке інше. Так от, у нас зараз є можливість вийти на сьомий рівень свідомості. На сьомий рівень свідомості – це атманічний рівень, там, де є єдність, я спостерігач, я центр, я Бог, я творець.
безумовної любові, де все єдине. І немає правильного, неправильного, немає Бога ззовні, який карає, немає планет, і моє життя не стосується планет, якщо я живу по своїх відчуттях, як я відчуваю істинно своїм серцем і душею, то все або дуже схоже до того, що там планети говорять, чи фази Луни, чи ще якісь фази, або може взагалі не стосуватися, і певний період він починає, перестає впливати на мене, якби я знала, який зараз період. Тобто, коли людина знаходиться в певній концепції human design, чи астрології, чи нумерології, чи таро, то дуже часто це починає обмежувати людину і стає її коробочкою реальності, за яку вона не може вийти. І ця реальність певна того, що Сатурн в якомусь домі чи в якомусь знаці, починає ніби управляти тим, що людини в житті відбувається. Або людина перестає діяти, проявлятися, як вона хоче, тому що зараз ретроградний Меркурій чи ще щось. І це її починає обмежувати. Я вважаю, якщо звертатися до астролога-нумеролога, тому що в мене зараз в моєму житті це рідко відбувається, але відбувається, то я це зовсім по-іншому сприймаю для себе. Як тільки частина цілісності, частина якогось мого пазлу і того, що е, в цьому трактуванні я бачу на даний момент для себе, і це є відповідями на, тим, на ті мої запитання, які зараз є в мені, свідомо чи підсвідомо. Е, і я бачу саме те, що мені потрібно побачити, і так це використовую в своєму житті. Тобто з усього там інтерпретації я беру тільки те, на що там моє око впаде, <laughs> що виділить, чи що мені відгукнеться, я беру, а, чи що я побачу взагалі, тому що якусь інформацію з усієї я можу взагалі не помітити. От. Е, і е, чому я вважаю, що ми зараз ідемо в нове, ми зараз маємо можливість перейти на новий рівень, сьомий рівень свідомості, де кожна людина є творцем свого життя. І не тільки свого, а через себе змінювати зовнішню реальність, яка навколо неї. І чим більше людей згадає, хто вони є, чим більше людей згадає е, оцю частинку е, Бога в собі, тим більше це впливає на нашу зовнішню реальність. Чим більше людей будуть реалізовувати своє істинне духовне я, е, реалізацію своєї душі, тим кращим буде світ, в якому ми живемо. Тим більше тут буде любові, коли кожна людина буде робити те, що їй приносить любов і е, задоволення.
І виходить так, що оцей сьомий рівень свідомості, де єдність, де все в цілісності поєднується, що це нібито і за межами карми, астрології, нумерології, психології, регресії, за межами цього і одночасно об'єднує це все в єдине. Об'єднує все, що ви знали до цього, в єдину систему, в цілісність, в єдність того, як все відбувається. Це ніби, знаєте, кожна людина, яка, наприклад, там займається тільки тілом, тільки е, психологією, тільки кармою, і всі ці люди, вони ніби являються пазлами, о, ніби окремими пазлами, але коли це разом все сумістити в єдине, то тоді ми бачимо істину. Тоді ми бачимо, як все це влаштоване. Це як е, метафора історії, такої мудрої історії про мудреців, е, чи навіть не мудреців, там сліпців, сліпі люди підходили до слона, і кожна людина, одна людина підходила е, там до ноги і казала, це дерево. Одна людина підійшла до хвоста, каже, це якась вірьовочка. А третя людина підійшла там до ще чогось, каже, ну це стіна. І істина, вона об'єднує все, що сказали ці люди. І якщо вони сказали все це один одному, так, то тоді виявили, то тоді вони побачили те, що не могли бачити, але вони усвідомили, що ага, а це слон виявляється. Так от сьома свідомість – це слон. Карма, астрологія, нумерологія, психологія, тільки тілесні практики, тільки енергетичні практики – це все частинки слона. І коли це все поєднується, є щось, що виходить за межі цього і разом з тим поєднує все це в собі, містить в собі. А, і це якраз сьома свідомість, коли я творець, я Бог, людина Бог на землі. Я тут створюю все з мене. Яка різниця, яка планета, в якій там е- сузір'ї, якщо я зараз щось хочу зробити? Яка різниця? Коли є оце усвідомлення, це все перестає діяти на нас. А до, а до, до тих пір ми десь живемо в якійсь коробочці і боїмося за неї вийти, особливо ті люди, які, <clears throat> які дуже чіпляються за старе, чіпляються за свою якусь професію чи особистість і бояться втратити бачення себе як там астролога чи психолога. Вони бояться це втратити, ніби якщо вони визнають, що є щось більше, глибше, новіше, ну і так далі, то вони ніби втратять себе, і вони починають ніби асоціювати, що психолог – це я з професією, ніби я – це, це моя професія. А насправді, що кожна людина, вона більша, ніж професія. Що кожна людина більше, ніж її професія, її роль мами, роль доньки, роль там ще якась. Ні, <laughs> все це просто е, відповідає нашій якійсь, ну, там, особистості, а є щось, що за межами цього, за межами. І що приходить розуміння, що все навколо мене – це я. Не дзеркало, як в кармі кажуть, взагалі, а це тотально я, не дзеркало. Тому що це знову розділення я і дзеркало. Ні, це тупо я. Оце навпроти мене хтось, щось, цей світ – це я. Це мої якісь частини, які я не приймаю в собі, і тому десь тригерюсь, і таке інше. А, і ми заходимо, ми маємо, кожен має можливість, але не кожен готовий в це піти, тому що, що цьому заважає? Гординя, а, ну це основне. Гординя, его, е, бажання чіплятися за щось старе хваткою і страждати, небажання відпускати те, що вже відмерло, те, що вже було сто років тому назад, а, а людина це несе і страждає. Небажання це відпускати, дуже сильне втримування увагою чогось і страждання через це. А, гординя того, що, наприклад, я сама, я хочу бути незалежною і самодостатньою, і таке інше. Тут є певні нюанси, але це на, <laughs> на окремий якийсь ефір і, і розмову щодо я незалежна від чоловіка, я самодостатня хочу бути. Там треба прямо розкласти по поличках, щоб це було зрозуміло. От, а, щоб, щоб по, повну картинку побачити, тому що якщо я вам скажу А і не скажу Б, В, Г, Д, то ви щось подумаєте не те, що я хотіла сказати. Тому, а, от, і гординя нам заважає. Гординя піти і поговорити з людиною, коли відбувся якийсь конфлікт, тому що та це ж він винуватий, а я права, чи там я не хочу там визнавати, що я винувата, а він правий, чи там ще щось. А в цей момент вибрати себе, з любові до себе, підійти до людини і поговорити, щось налагодити, якийсь зв'язок, чи за щось вибачитися, за, за що дійсно я відчуваю, що хочу вибачитись, а за щось я не відчуваю, що мені є за що вибачатись, піти в цю чесність заради себе, заради того, щоб не було всередині мене якогось такого відчуття не дуже і якоїсь плити у мене на серці, розділення між мною і цією людиною, яке відбулося в конфлікті, є щось непроговорене. І цьому всьому заважає гординя. І гординя, его і розділення того, що вони є і я, він і я. І оце з'являється перекладання ще відповідальності на планети, на партнера, на державу, на інших людей, коли з'являється оцей другий. Тобто, якщо а, такий теж приклад того, що а, якщо у вас вдома не помитий посуд, якщо ви одна, один живете вдома, хто миє посуд? Ви, так? Або ви платите людині, яка приходить і миє вам посуд. Якщо з'являється друга людина, сусідка, сусід, партнер, чоловік, ще хтось, діти, що відбувається? Ага, не помита посуда, це ти не помив, це ти маєш її мити. І я вже злюсь, що я хочу, я втомилась, я не хочу мити посуд, ти, ти його не пови, не помив і таке інше. А, і тут важливо розуміти, що якщо мені важливо, щоб посуд був помитий, якщо зараз мені це прямо зараз важливо, то я йду і мию. А не починаю кидати комусь претензії, що а чого ти це не зробив? А чого то, а чого сьо? Або якщо я втомлена і дійсно не хочу мити посуду, то я йду і лежу. І все. І хай вона стоїть. От. А, і тут теж важливий момент – любов. Вибрати любов до себе і те, як я хочу, щоб зараз було. І ось ми підходимо, наближаємося в той період, коли ми можемо обрати, відчути, чи готові ми піти на рівень сьомої свідомості, де єдність, любов, я творець, я Бог, людина Бог на землі. Чи готовий я в це піти? І вийти за межі всього. І е, якраз це на цьому рівні можна знаходити відповіді для себе через зчитування простору і ясновідчуття, яснознання, зчитування простору всередині, ясновідчуття, яснознання, яснобачення, і через зовнішній світ. Тому що зовнішній світ – це е, такий момент, що за зовнішнім світом завжди таке останнє слово, що потрібно і куди рухатися зараз. Не мої відчуття, а за зовнішнім світом.
Е, і виходить, що е, тут ми можемо мати цю внутрішню опору всередині себе, е, відчувати, бачити, куди нам, без програм, без розуміння, яка планета де знаходиться, без е, карт. Якщо ми просто десь сидимо, без програм, без інтернету, без нічого, просто є життя, я, якісь люди, чи є вони, чи нема, я є, значить я можу знайти відповіді на свої питання через яснобачення, через зчитування простору, через розуміння духовних глибоких знань про єдність цього світу. І це якраз те, що я закладаю у свій новий продукт, який скоро буде в січні, і на який можна буде доєднатися і побачити всю інформацію можна буде в мене в Instagram на сторінці і на сторінці передзапису на мій великий продукт, який змінить життя багатьох і тих, хто готовий вже доєднатися і прийти на нього. Ось, це все, що я хотіла сказати. Залишайте лайк, коментарі, пишіть запитання, якщо щось не зрозуміло в тому, що я говорила, чи з чимось ви не згодні. Пишіть свою думку, це важливо. Тому що ці різні думки, вони спонукають нас до бачення істини, до ясного бачення суті. І коли ми відкриті до інших думок, ми можемо побачити, наблизитися до суті, до істини, того, як тут все влаштовано, і почати створювати іншу реальність, інший світ, в якому хочеться жити.